Під землю на п'ять тисяч метрів видобувати незалежність для України енергетичну. Сьогодні на Харківщині врочисто запустили першу свердловину компанії Shell і розпочали пошуки нетрадиційного газу, адже сховища звичайного порожніють. Увесь світ у пошуках альтернатив. Буритимуть три роки, а потім візьмуться за видобуток.
Запускати бур летить президент Янукович. За ним гості ще на двох гвинтокрилах. Від самого ранку на території невеличкої ділянки готуються до цих урочистих п'ятнадцяти хвилин і президентського «Вперед».
Вперед!
Екскурсію для Януковича проводить особисто віце-президентка Shell Кері Пауел. В Україні британсько-нідерландська компанія вже двадцять років, але під землю чужоземців пустили лише тепер.
Я є геологиня і можу вам сказати, що геологічна структура цієї частини України надзвичайно цікава.
And of this region in Ukraine is very, very interesting indeed.
Вона перспективна.
So we have great hopes for the success of finding gas with this well.
Коли ми пробуримо свердловину, то проводитимемо всілякі геологічні дослідження, які дадуть нам змогу належним чином оцінити майбутній сукупний видобуток цієї свердловини.
When we have found gas, which we hope we do, we will then do a lot of
Скільки, за даними попередніх розвідок, тут можна буде дістати газу, гості з-за кордону не кажуть. Тактично просять почекати з півроку. Саме стільки має тривати буріння до глибини п'ять тисяч двохсот п'ятдесяти метрів. Мовляв, вони у цьому бізнесі не один десяток років і припущень воліють не робити. Водночас із українського боку роботу вже оцінюють грубими числами.
Сегодня мы открываем здесь первую вышку, которая будет бурить на глубине пять тысяч двести пятьдесят метров скважину, которая в сутки будет добывать около трёхсот кубических метров газа.
Нетрадиційний газ, той, що його хочуть видобувати тут, на Харківщині, лежить значно глибше, ніж газ звичайний. І аби його витягнути на поверхню, потрібен гідравлічний вибух. Спочатку бурять вертикальну свердловину, потім туди запускають соляну кислоту і лише відтак під тиском на тисячу атмосфер суміш води, піску і хімікатів. Пласт розриває, від удару газ збирається у трубу. Лише води треба до двадцяти мільйонів літрів. Куди зливатимуть потім цю відпрацьовану рідину і як використання хімічних речовин впливатиме на ґрунтові води і землю? Адже селище Веселе всього лише за кілометр від Борової. Фахівці компанії просять не хвилюватися. Мовляв, видобуток вугілля і газу звичайного не менш шкідливий.
Экологическая обстановка в регионе уже не самая благоприятная, и, в общем-то, состояние водных источников, оно, ну, не идеальное. Вот мы, в общем, измеряем и до начала работ, и в течение работ.
Працюватиме на пошуковій свердловині інтернаціональна команда, приблизно вісімдесят душ. Це фахівці з Алжиру, Італії, Грузії, Румунії, Казахстану, Франції, Британії, Азербайджану. Твердять, видобування такого нетрадиційного газу має бути дешевшим удвічі.
Программа э, разведочный, вот этот разведочный этап э, совместно с У Г В, э, который называется ПЭП, Preliminary Exploration Program, то есть первичная разведочная программа, Э, Если не ошибаюсь, это где-то в районе то ли ста восьмидесяти, то ли двухсот миллионов долларов ее стоимость оценена.
Що хочуть чужоземні інвестори за те, що знайдуть Україні альтернативу російському паливу? І головне, яка частина видобутого в українській землі газу належатиме Україні, а скільки забере і, найімовірніше, перепродасть компанія, що вкладає гроші. Голова Shell в Україні воліє цих відсотків не оприлюднювати.
What I have said uh, previously, and I, uh, I believe very strongly, is if you look at all the projects, the new exploration projects in Ukraine at the moment, the joint activity we are conducting, Yusufska, Skifska, Odeska, I believe there is the potential for Ukraine to become energy self-reliant in the next decade.
Це занадто рано, я поки що не можу вам сказати. Якщо подивитися на проекти пошукової розвідки газу, які нині існують в Україні, спільна діяльність із розробки Юзівської площі, Одеської площі, ми можемо заявляти, у майбутньому Україна завдяки їм матиме енергетичну незалежність.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.